Ти будеш лікарем. Все, ми з батьком це вирішили, оце дивились в серіалі і думаємо, блін, от хочемо так до тебе приїхати в твій особняк, оце машини, щоб ти був такий в білому халаті, весь поважний, і ми якби будемо всі, всі сім'єю в тебе лікуватись. Я тобі кажу, медицина — це хороше діло, це, ну, це зараз там такі зарплати, ну все налагодиться рік-два там, і все буде вже, я, ну, я, ну, ну повір, повір моєму досвіду. Да, буде, будеш, будеш, будуть всі за тобою бігати. Ну, слухай, ну, ну, ну що довго вчитись? Воно цей час пройде раз, два, раз, два, все, і ти довчився. Тобі вже чотирнадцять, ти повинен вже прийняти в своїй житті рішення і вже рухатись до нього. Ну, слухай, ти вже дорослий чоловік. Не треба оце, знаєш, дитинство вмикати. Все, ми, ми це вирішили, значить, ну ми ж не, не просто так цей серіал нам попався з цими лікарями. Все, все, давай вже будемо о, визначатись і рухатись в цьому напрямку. Все, по біології в тебе восьмерка, ну по, по всім іншим вообще просто капець. Так що, ну, сам якби вперед, тільки вперед.